Доброго ранку! І сьогодні ми будемо говорити про книгу. До нас завітав сьогодні письменник, який написав такий чудовий трилер. Сьогодні до нас завітала це Тетяна, пані Тетяна, головний бібліотекар відділу абонементу Кіровоградської області, бібліотеки для юнацтва, та Олег Бондар, письменник та журналіст. Бачите, вже на столі цей трилер «Марево», який нещодавно вийшов у світ з-під рук талановитого письменника. Давайте почнемо з самого початку, потім вже будемо крокувати далі. Коли буде презентація книжки, о котрій і кого, власне, чекаєте?
Саме сьогодні о 12-й годині в Кіровоградській обласній бібліотеці для юнацтва в залі читальних залів, він так у нас і називається, відбудеться презентація. Будемо чекати студентів Кіровоградського державного педагогічного університету, філологічний факультет, та також ще відгукнулися, вчора відгукнулися студенти машинобудівельного коледжу. Вони теж завітають до нас в гості. Саме книжечка розрахована на юнацтво, тому ми запрошуємо юнацтво.
До речі, нам вчора в ефір телефонувала жінка, яка знає інформацію про те, що книжка вже вийшла. Вона каже, де я можу її придбати і як. Я так розумію, що книжка, це буде лише презентація. На презентації можна буде купувати і де далі можна її буде купувати, і яка вартість?
Я думаю, що це все ж таки до
Да, це до письменника.
Будь ласка.
автора, до автора.
Ну, книгу можна придбати, мабуть, у будь-якій книгарні. Вона вже з січня місяця вона є у вільному продажі, ця книга. Також її можна замовити безпосередньо у видавництві КСД. Можна, ну, на інших інтернет-магазинах можна замовити. Вартість її, ну, видавнича вартість на сайті видавництва КСД 87 гривень. Скільки в магазинах коштує, я сказати по правді не знаю, але те, що вона є і має бути, це дійсно так.
Мгм. Давайте поговоримо тепер про саму книгу. Це трилер. В українській хронології літературній трилер і фентезі, вони все ж таки, знаєте, не дуже розвинуті. Але ви, просто вам велике браво, що ви це робите і пишете. Давайте почнемо. Знаєте, всі автори, вони перед тим, як писати, вони щось реплікують із свого життя. Що саме вас змусило, можливо, залетіло в вашу голову <laughs> якась ідея, яка змусила написати вас цей роман? Тому що ідеї, вони все ж таки ірраціональні. Письменник, мені здається, він не те, що він там придумує цю ідею, якийсь сюжет, вони самі якось вибирають письменника і самі якимось чином залітають в голову і хочуть, щоб про них розповіли. Як було в вашому випадку?
Ну, знаєте, от, до речі, ви з самого початку не зовсім вірно мене представили, тому що я один із письменників.
Да, вибачаю, ще Світлана Толмашевська, да?
Ми працювали в співавторі зі Світланою Томашевською.
Ага.
Да, на жаль, вона не змогла сьогодні прийти, але на презентацію вона буде обов'язково.
Вибачаюся, не побачив.
Знаєте, так що це наша спільна праця. А з приводу того, як Знаєте, я виріс у радянські часи, коли був тотальний дефіцит хорошої літератури, коли хотілося чогось почитати не патріотично, а розважального, такого, щоб ну, поринути в світ пригод, ну, як всі діти люблять романтику, пригоди.
Угу. Угу.
Там, і таких книг було, навіть в бібліотеці було важко знайти, а якщо вони були, то треба було вистоювати довгі черги, поки надходили. І, мабуть, оцей дефіцит такої цікавої пригодницької літератури надихнув на те, що, не маючи змоги прочитати, я почав сам писати. Ну, авантюрно-пригодницький, я б назвав би не чисто трилер, це, ну, такий авантюрно-пригодницький жанр з елементами.
А чому такий жанр обрали?
А? Ну, бо мені таке цікаво, розважальний, ну як <laughs> авантюра, пригода, це вже по собі воно цікаво.
Знаєте, писати — це така своєрідна романтика. Скільки часу у вас пішло на написання рукопису?
Ну, знаєте, з цим рукописом була трошки довгенька історія, тому що спочатку я написав кілька розділів і виставив їх на сайті «Сам видав».
Угу.
Почав писати російською мовою. Потім цим виставленим зацікавилися кілька російських видавництв, які пропонували вже договір, тільки дописати його, і пропонували договір на видавництво.
Угу.
І ми з Світланкою вже разом почали допрацьовувати цей сюжет, дописувати, але тут почалася війна, і ми російським видавництвам відмовили у виданні його.
Угу.
І почали, ну, фактично роман завис у повітрі. Що з ним робити, ми не знали. Потім Світланка запропонувала, давай перекладемо його українською мовою. От ми переклали українською мовою, запропонували видавництву і маємо.
Угу. От мені завжди було цікаво, а як, просто я не зустрічав на своїй практиці авторів, які пишуть разом. А як це писати разом один роман?
Угу.
Це дуже цікаво, тому що от тональність, одна нитка, ось ця сюжет, вона має бути якась однакова, тобто.
Мені також дуже цікаво.
Ну як, це дійсно, це дуже непроста справа писати разом, тому що, ну, от, коли в мене були перші кілька розділів, я написав сам. Дав їх почитати Світланки.
Угу.
Перше, що вона зробила, це вона десь половину викреслила із того, що написала. Ну, а потім почали обговорювати ідеї, як там буде, який розвиток сюжету.
Ого.
Хтось писав, потім переписували, потім правили один одного, викреслювали, там, доповнювали. Ну і так.
Вам зручна така співпраця? У вас не було ревнощів або до свого матеріалу? Не було ревнощів, як це так? Це я маю, ну я це вигадав, я таким бачу сюжет, вона зовсім іншим. Візьми і сама напиши книжку. Ну, тобто такого не було, тому що, ну, мені здається, ні?
Та ні, <laughs> ні, та такого не було, тому що я якось спокійно до цього ставлюся, так само спокійно до критики.
Угу. Угу.
Ну, я ж, ну, не сподобалося, сподобалося, а може і справді воно не варте того, що та, господи, викреслило, напишемо нове щось, <laughs> тому що було що креслити.
Угу.
Знаєте, письменство — це така своєрідна, вона, якщо так радикально говорити, воно переходить або в якусь наркоманію, або закінчується на якійсь етапі однієї книжки. Є такий навіть симптом у письменників однієї книжки. Одну написали і все, більше не хочеться. А от ви працюєте вже над чимось іншим?
Ну як, ну, в мене це вже далеко не перша книжка, так що.
Ну, далі я маю на увазі, що ви не зупиняєтесь.
А далі? А звичайно, звичайно, на цьому зупинятися ми не збираємося. У всякому разі, у нас є, по-перше, сама ця книга, вона закінчується так, що логічно треба чекати її продовження.
Угу.
Угу.
То потім є ще один цікавий сюжет, до речі, Світланка запропонувала, і він дуже цікавий, і я думаю, з часом ми таки займемося з тим, щоб втворити його життя.
Угу. Давайте тепер наостанок для наших глядачів коротко про головного героя і про що ця книжка, щоб глядач пішов наш і купив вашу книжку.
Ну так коротко розкривати.
Ну, давайте саме головне, знаєте,
Ні, ні, розкривати всі секрети сюжету начебто не зовсім правильно.
саме головне, головний герой.
Ну, скажімо так, історія тут починається з дореволюційних часів, коли подається от маєток графський, там граф весь, нещодавно загинула його друга дружина.
Угу.
Читач узнає, що він убив першу дружину і намагався вбити своє дитя. І от над всім цим витає такий рок, привид, який змушує, доводить його, цього графа, до самовбивства.
Ого.
Далі час, наш час. От до однокласника звертається, який працює у фірмі, яка займається розслідуванням аномальних там
Явище.
явищ, да, потім пошуками скарбів на замовлення клієнтів. Звертається однокласник і просить допомогти, бо якась чортівня коїться в його дворі. І оцей однокласник їде туди, і починається теж і привиди, і підземелля, і скарби, і сімейні чвари, і таке інше.
Угу. Ну, розвиток сюжету. Ну, цікаво, цікаво.
Да. Бо якщо розповім все, то хто ж її тоді <laughs> захоче читати?
Ні, ми все не питали, тому що якби все, нам і часу б не вистачило. У нас же 7 хвилин тільки. Ну і вам дякуємо. Хай вашу книжку купують.
Дякуємо вам.
І, знаєте, хочеться, щоб українська література, вона все ж таки розвивалася, тому що, дивлячись на Англію, де діючих 1000 письменників на 50 мільйонів населення, а в Україні на 45 мільйонів, це маленька дріб'язок. Треба український літературний процес розвивати. І таке прохання до видавців, якщо ви нас чуєте, давайте змогу писати молодим авторам, тому що етнос живе тільки тоді, коли розвивається література. А якщо в цьому середовищі стагнація, то ніякого культурного злету не буде. Дякуємо вам. З вами побачимось.
Дякуємо.
Спасибі вам.